Говорити питання, як саме допомогти, якої саме допомоги, вірніше, потребують інститути громадянського суспільства, якщо вони дійсно постраждали внаслідок глобальної фінансово-економічної кризи.
Дякуємо.
Здравствуйте, меня зовут Валерий. У меня такой вопрос. Как донести до общественных организаций в одном городе истину, что вместе мы сделаем больше?
Полтава. Я пропоную до обговорення таку тему: Інститут громадянського суспільства. Ну і в цьому контексті громадські організації, споживачі чи надавачі? І як це можна трансформувати у вигідну для громадської організації, у вигідний аспект. Будь ласка, запрошую о 12:20 до сонечка.
Спілкування в проєкті «Вплив громадських організацій на захист прав дітей». Мене особисто цікавить така тема, як активізувати молодь до громадянської активності. Тому що от у Львові одні молодіжні організації громадські, а у нас в Полтаві все більше такі, як я. І тому я цю тему прошу обсудити об 11 годині коло місяця. Будь ласка.
Звати Ольга, і я хочу задати питання, яких змін потребує наша країна?
Меня зовут Дмитрий, вопрос такой. Армия чиновников, отряд НГО. Баланс возможен? Баланс возможен? Простите меня.